Збив з ніг ковельчанина, а поки той лежав на землі, пограбував його, кажуть слідчі. Раніше чоловік уже встиг начверити справ у Львівській області, але запевняє, що на Волині, звідки родом, грабежу не коїв. Втім, чи повірила йому Феміда?
Конвой заводить Степана до зали суду. Слідчі кажуть, що у Ковелі чоловік біля кафе вдарив волинянина. Забрав його мобільний телефон і гроші – дві тисячі гривень з гаманця потерпілого. Поблизу були люди. Степан розказав, що із потерпілим вони, мовляв, разом розпивали спиртне у травні дві тисячі двадцять першого. Хоче переконати суд, що він тоді чоловіка не грабував.
Да, в мене була сутичка з, з потерпілим, але ну, типу, я в нього нічого не забирав. По поводу захожого е, свідка, він спочатку давав показання що одні, а потім під тиском прокурора почав давати другі показання. Ну, що він там бачив, не бачив. Я би взагалі хотів би ще раз його почути, ну, того захожого. Во-вторых, другі свідки, я взагалі не, я, ну, типу, я не знаю, ну, я нікого з ним, з ними ні з ким не пересікався, я пересікався тільки з потерпілим. Так на хлопців розуму, кажеться, кажу, мені теряти там не, в мене так срок, типу, ну, і що, що во Львові, що, ну, типу.
Ще вісім років тому чоловіка судили у Львові за крадіжку, через три роки вже за грабіж. Нині у сусідній області Степана знову судять повторно. У Ковелі він вже отримав чотири роки ув'язнення, але хоче відбілити своє ім'я.
Рахую, що в даному провадженні вина не доведена, усі докази є е, м, е, припущеннями, не можуть бути допустимими доказами підтвердження вини е, обвинуваченому. Тому прошу кримінальне провадження закрити за недоведеністю вини обвинуваченого.
Прокурор зауважує, що свідок грабежу впізнав Степана.
Зазначив, як саме здійснювався грабіж, при яких обставинах і е, при, е, що саме обвинувачений бачив його в присутності свідка вчиняв цей злочин. Е, Крім того, протоколи впізнання, проведені також протоколи слідчих експериментів за участю свідка е, захожого стверджуються ті обставини, про які зазначав потерпілий.
Мовляв, інший свідок теж впізнав підсудного.
Просто в першу чергу, як на мене, треба бути людиною. Те, що він так, як він поступив, це не є людський поступок. Того, що я з ним поступив, як з людиною. Ну, а далі це все, як кажуть, на його совісті і приймати рішення вам.
Судді Степанові не повірили, дослідили докази і вирішили, що той таки винен.
Вважати засудженим до покарання у виді чотирьох років позбавлення волі. Початок відбування строку покарання рахувати з п'ятого травня дві тисячі двадцять першого року.
Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.